Фахівці стверджують, ракові захворювання прогресують. Найбільше виявляють їх на кишечнику. Нові методики неоперативного і оперативного лікування раку обговорили на спеціалізованій міжобласній науковій конференції, що відбулася в обласній клінічній лікарні.
Рак товстої кишки в Україні виходить на перше місце. Попри розробки, які сьогодні існують, променеву хіміотерапію побороти недугу не вдається. Головна причина – запущеність хвороби. Від сорока до шістдесяти відсотків пацієнтів звертаються саме на такій стадії. Врятувати людину, кажуть лікарі, можна, але вона сама повинна цьому посприяти. Щоправда, і самі операції не дешеві.
Реабілітує цих хворих це відновні, реконструктивно-відновні втручання, які сьогодні, якщо своєчасно встановлено захворювання без ускладнень, можна виконувати у вісімдесяти семи — дев'яноста відсотків хворих. Це дуже високий відсоток можливості реабілітувати хворих, щоб вони не жили неякісним життям, в тому числі ліквідувати захворювання. Це складні дуже операції, це операції вищого пілотажу в хірургії, які поєднують і радикальний етап, і реконструктивно-відновний. Це дорогі втручання, тому що потребують достатньо серйозного забезпечення.
Проте головне – профілактика, кажуть лікарі. У Волинській клінічній лікарні на це роблять ставку. Відкриті кабінети онкопрофілактичних оглядів. Кожен пацієнт поліклініки отримуватиме спеціальні листівки.
Для того, щоб міг орієнтуватись, як правильно харчуватись, як правильно запідозрити оце захворювання в самих ранніх стадіях і звернутися в кабінет профоглядів, щоб ми могли його направити по профілю захворюваності.
Щороку обласна лікарня готує двадцять-тридцяти спеціалістів з діагностування і лікування раку. Цього року близько тридцяти спеціалістів лікарні стажуватимуться за кордоном. Заклад налагодив тісні контакти з українськими спеціалізованими інститутами і клініками, які теж будь-коли готові прийняти для підвищення кваліфікації волинських лікарів. Головне – бажання, а воно є, каже Іван Сидор.
Ми зараз придбали багато апаратури, ми відкрили три ендоскопічні відділення по виявленню цієї патології, ми відкрили цитологічну лабораторію, ми відкриваємо зараз імунну цитолабораторію, ми зараз вже заключили угоду, отримуємо ректальний датчик, це дасть можливість в самих ранніх стадіях і передрак.
Статистика каже, п'ятдесят відсотків людей, у яких виявлено рак прямої кишки четвертої стадії, поплатилися за несвоєчасне звернення до лікарів. Фахівці рекомендують, аби кишечник нормально працював, необхідно пити багато узварів, чистої води до півтора літра в день, їсти зелень і каші, обмежити вживання алкоголю і відмовитися від куріння.